На свято прийшли танкісти, які брали участь в антитерористичній операції, а також ті, хто уже давно у відставці. Їм вручили нагороди від обласного, районних військових комісаріатів та Полтавської міської ради. В'ячеслав Бондаренко – механік-водій танка.
Починаючи там з лазерних дальномірів, закінчуючи
Наприкінці 1980-х 2 роки був інструктором у навчальному центрі.
тільки тоді вона буде працювати. Тобі ж механік-водій, який
Знову до цього повернувся у 2014-му.
біля танк вистрілює свої боєкомплект за 5 хвилин.
Потім служив у зоні АТО. Військовий каже, члени екіпажу танка мають працювати як єдине ціле.
Специфіка танкового екіпажа в тому, що танковий екіпаж виконує всі роботи разом. Не може так, щоб командир і наводчик сиділи, відпочивали, а механік крутив. Тоді буде і перемога, і удача, і всі остануться живими і здоровими.
Павло Павленко прослужив понад 30 років. Був прапорщиком, а за спеціалізацією командир танка.
І в стрільбі, і в вожденні, і в бою.
Додає, керівник у першу чергу відповідає за бойову готовність машини.
Ми то знаходимося як всеобще, ну, щоб він був технічно справний, боєготовний, готовий завжди в любу, говориться, минуту. Танки стояли у нас на хранении, от, і по сигналу, по-любому, ми повинні через 45 минут вийти.
Заступник військового комісара Полтавського обласного військкомату Едуард Бородай розповідає, що четверта частина полтавських танкістів відслужила у зоні АТО.
Ті, що перебувають на військовому обліку, то більше 2000, серед учасників АТО також 500-600, не менше.
Тих, хто нині служить на сході країни, із професійним святом привітали волонтери.
Давали концерт, вони дуже з великим задоволенням слухали. Привезли їм подарки, подарили прибор ночного бачення.
Для полтавських танкістів виступили колективи із творчого центру «Арсенал», який очолює колишній танкіст, нині діяч культури Володимир Ромаскевич. Учасників свята пригостили польовою кашею. Нагадаємо, в Україні День танкіста відзначають з 1997 року.